Друзі, всім привіт, слава Україні. Бажаю міцного козацького здоров'я, і хочу сказати, що в нас є можливість. А якщо можливість є, правильно її треба використовувати. Віктор Бобаренко, друже, привіт, вітаю тебе. Доброго здоров'я, радий всіх бачити. Чуть -чуть. Слухай, ти знаєш, хотів почати з тобою сьогоднішній ефір з фрази Білий шум, який не має нічого спільного з реальністю, тому що Діаметрально протилежні заяви, бла бла, бла. Ну тут мені вискочив допис. І я його, як, скажімо так, як прелюдію до нашого сьогоднішнього етеру, лише початок зацитую для того, щоб глядачі поняли глибину. Поїхали. Нарцисизм та путінопоклонство Трампа не перевершені. Запропонувати воєнному злочинцю зустріч на власній території. Та ще й на тій її частині, яка мала російську належність, є не тільки верхом геополітичного невігностства, але й нечуваним самоприниженням Сполучених Штатів, який нібито Трамп хоче зробити великими, ну і так далі. Справа навіть не в тому, що місце зустрічі дає пас російському Агітпрому під нову порцію отрути для, для Орди. Аляска, наш, Крим, наш там і так далі. А і в інших деталях. Я не буду зачитувати весь цей допис: народ, на телеграм-каналі в себе опублікую. З посиланням на автора, Скину. Він в себе теж опублікує. Ну, дійсно, там такий дуже, дуже цікавий сенс, дуже цікавий зміст. І ось саме про це хотів з тобою поговорити, але в якому ключі. Так, для кого ця зустріч вже є перемогою. Запитання з під текстом: Путін, Трамп чи дедушка Сі? Вітя тобі запитання, поїхали. Так, да, ну перше, Путіну треба взяти з собою всю групу Любе, хай для Трампа виконають пісню Не валяй дурака Америка. Отдавай ка землі Алясочку, а ка карадімо взад. Ну, раз уже приїхали, щоб дві, двічі не їздити. Да? Щоб, щоб два рази не вставати. Да, да, да. Да, а так, звичайно, ну якщо б тільки про місце зустрічі, то вигадано вбувачів. Да, два Путін і Сі Цзіньпінь, і жодною мірою не Трамп. Путін чому? Тому що для нього, що Трамп з ним зустрічається на території Сполучених Штатів, це вже для внутрішнього ринку. І тим більше для зовнішнього. Хоча ну тут рівнозначно і для внутрішнього, і для зовнішнього. Для внутрішнього. Ну що викусили? Де ваші санкції? Де ваші там Путін не рукоподаваємий? Путін ізгой? Який же ж ізгой? А ну покажіть, ще з ким Трамп з такою охотою хотів би зустрітися. Путін найважаємо чоловік в мірі. Це для внутрішнього ринку, а для зовнішнього ринку. Ну що, Європа, з'їли Трамп? Не так хоче, ви в черзі стоїте до Трампа, записуватися там, на поцілувати його, там на договоритися, дай поменше тарифи, да, там, е, вам доводиться там, е, там, як рюте, там, типа, таточко Трамп має право нас там давати нам е, пендалі, да, то, що там, ну, він там, от, таточко, да, ви там трошечки граєте в гру, е, ну, щоб Трамп був вже ж хоч трошки за вас, що Трампа надо Трампу лестить. а Путин не прогибается. Трамп до него сам ходит, да? По принципу, если гора не идет к Магомету, то Магомет идет к горе. Путин гора. Ну вот. То есть он и внутреннюю, все сейчас же будут аплодировать. Ха-ха-ха-ха. А але и внешнюю там типа, ну что, мерт съел, Макрон съел и все, там, От. Мало того, Трамп там буде вимагати тепер і в них, щоб вони поїхали теж поклонялися Путіну. Да? Щоб Путін, допустимо, а то Путін може час там заморозити в Україні конфлікт і почати в Естонії. І що ви зробите там, типу, да? От. як ви зможете спинити Путіна зараз? У Путіна ну, умовно в Європі найбільша армія, а у нас друга армія. По кількості і по боєздатності. Ну, от там, якщо Путіна казали, що там Втора армія міра, і ми цей міф в 22-му році просто опровергли, то зараз те, що дані що у Путіна перша армія, якщо говоримо в Європі, не в світі, а в Європі, а у нас друга, а по обороноздатності, Ну ще ми поспоримо, в кого тут перша ми чи да Ну понятно От, але. Зрозуміло, що Путін вигоду набувач від, від цієї поїздки. Мало того, а якщо закінчиться нічим, бо Путін уж достатньо картинки, він показав, що він вважаємий чоловік, йому тиснуть з ним, обнімаються не хто нібудь, а Трамп, то друга людина – Сі Цзіньпінь Сі – Вважаєш русських своїми васалами, і той для Сі Цзіньпіна, він не сам поїхав в Аляску холодно. Блин. от, Уже в серпні, може, вже пропалодає там в Аляскі, да Де вони в номі там будуть чи зустрічатися, ну, столиця Аляски, ну, найбільше місто Ном. да, от, там чи, чи ще десь. А, але він замість себе відправив там свого гарнця, да? там, типа свого васала. От, е, а тепер возьмемо Трамп. Ну, Трампу з одного боку. Картинка потрібна. Він вчора зробив перший крок до Нобелівської премії. Він підписали угоду Арменія Азербайджан. Там він розігнав конфлікт, який там починався Таїланд, Камбоджа. Камбоджа офіційно його висунула вже на Нобелівську премію. Тобто, треба якийсь третій шаг, і типу, вам нікуди діватися Нобелівська премія в кармані. І тому він зараз форсує події, тому що Нобелівську премію присуждають в кінці листопада, фактично, а вручають уже в грудні, да? там, ну, перед Різдвом, не пам'ятаю точно. От, але ну, чихай там ну, у нього часу мало, да? От, І треба форсувати там, події, там, типа, Давай, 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 мир, блін, будь-який, мир, мир. Тобто, треба заморожувати конфлікт. Хорошо, хорошо. Але якщо Путін не погодиться. Так, да, Трампу потрібно ще й от що, тому що у них в вересні буде новий аншлаг, там же оцей не за тих же конфлікт навколо Епштейна. Там, типу, водили, угу. возили малолеток Трампу чи не возили? Це для нашого політику, ми якби там, коли у нас ходять спокійно розгулюють анал табу по, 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 по верховному парламенту, да, або угу. Стефанчук там. Ну, принципово принижує там жінок, особливо з європейської солідарності. Ви такі, ви такі, ну, то ж це робить. Ну, ми розуміємо, що Стефанчука в дитинстві були проблеми, його десь, мабуть, обіжали, от дівчата йому ну, якби как бы не відповідали взаємністю. от, і Тому у нього комплекс. Ну, ну це ж таке. От, Але для нашого політику, та как це бы, якби там ну, не було б можливо, ну, скажем. Не було б розгромним таким да? то для сполучених штатів, особливо для республіканців, для віруючої частини, це був би блін, ну, це, це хана рейтингу да, Трампа, ну да. От, і да. тому йому потрібна хороша димова завеса, що сказати там, типу не вірте, не вірте демократам, байденовцям, е, всяким, що я там мог там з малолетками, Я мир, мир приношу странам, одним, вторим, третім. Я тут борюся, а ви там, блін, пришелепкувати. Ще скажіть, що моніка Лівінська, яка зараз прибіжить, все. чуєш, друже, але дивися, справа в тому, що я не буду зараз там цитувати в міжнародній. Поважні міжнародні видання, і там і CNN, там і багато хто що писали. Але я скажу лише деякі тези, які вже офіційно з Білого Дому прозвучали, в тому числі і від Рудьбіо. Що всі вони починають говорити про те, що буде якийсь обмін територіями. Я вже сидів, знаєш, такого гріх на душу кажу: ну не вже нам Курс Росія віддасть. Ну обмін територіями. Це ж обмін, це ж не в одні ворота. Тобто, чи можливо Белгород подарують нам, знаєш? Ну я розумію, що це сарказ з моєї сторони, але якось так всі вони говорять про якийсь обмін, обмін, обмін? Який обмін? І та і інша земля належить Україні. Що за поняття обмін? Який е тиск на Україну не дамо зброї? А тиск на Росію як використався? Санції. 8 числа був дедлайн проведення санкцій. І що? Які санкції ввели? Ну, і ін індусам підняли тарифи там зовсім інша гра. І то, ну, в індусі вони, біжали... вони ще вони ще не ввели ці санкції, вони як да, ну, Вони, скротизм, вони ні, там вони 25%, типу, докинули до, до тих, що да. було 25%. Да. Але знову ж таки, моді не пішов до Трампа миритися, а поїхав до Сізінпіння базарити. Ну да. Путін в той же час створив такий інформаційний шум: він там позвонив Киргизстан, Казахстан. Ну куди він там ще дзвонив? Що типу він же ж не один, за ним же ж ціла купа країн, він же ж типу Великий і так далі. Але ще раз наголошую: всі вони чомусь говорять про якийсь обмін територіями, всі вони чомусь розповідають про те, що, е, ну, тіпа, що треба, щоб буде, щоб обидві країни пішли на компроміс. Тільки я жодного компромісу з боку Росії не чув. Тобто, на, мало того, вони на сьогоднішній день хочуть ну, фактично е, захопити без будь-якого пострілу ту частину, яку вони не змогли завоювати, да? тобто Славянськ, Краматорськ, ну Донецька область. І от я в цьому контексті хочу тебе запитатися. Коли Трамп критикував Обаму, що той віддав Крим без єдиного пострілу, то тепер виходить, він готовий віддати там Краматор Славянськ частину Донбасу і так далі. Теж без єдиного пострілу. Ну тобто, от, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, от в цій всій в цьому білому шумі, в ці всіх історіях, можливо, у тебе є якась інформація, якихось ну таких більш е, серйозних джерел, е, скажімо так. Якісь, можливо, дедлайни ти чув? От взагалі, як ти вважаєш, оцей от весь сірий шум навколо того, що компроміс полягає за рахунок України, тиск за, на Україну і так далі? Можливо, є якісь інші такі речі, про які ми не чули в публічній площині, але вони якби прослідковуються внаслідок певних чи інших аналітичних е, моментів. Скажи, будь ласка, що вважаєш? Тут можуть вийти як в зимовій війні 39-40 х років в Фінляндії, коли все-таки Фінляндію змусили до миру і забрали виборг, да? і фактично, лінію Маннергейнова ну, там, посунули, то е, Советський же Союз е, потім же ж поступився такою ж рівно територією, ну, по площі, типу, передав фінам, але це була просто тайга. Тож ви вы нам виборг. Виборг це ж все, що за річкою сестра була, да? Е-е, mm -hmm. там умовно там 10.000 квадратних кілометрів, но обжитої землі. А ми вам 10.000 тайг. Квадратних тайги, тайги да, просто. От. І типа, шну все ж по почесному. Так і вони там можуть зробити, що а давайте там, ну, це єдина припустимо... ну, тож е-е Якщо просто дайте нам Славянський, то що у вас там заслонка, яка тримає ну, воду з Северського Донця на Донецьк, та що подавалась, да. І сейчас, ага. що в Донецьке ж проблеми з водой, тому що її возять з Дону. Ну там щось зробили, але як на російській, ага. ну і у нас би так зробили трубы железные, бум... Не, тру... бумаги железні, труби бумажні. да. Я ж кажу, що нам рада єдине, що ми так хорошо тримаємося, то що там корупція така ж сама, як у нас. Там теж, блін, там теж так. Да, да, да. І то трубу вони провели з дону, але да, ну, труба та там я ж кажу, бумажна і тече. От. І тому вони якби вони Трампу пояснюють, що це життєво важливо. І я думаю, що росіяни щоб зараз обнуліть Зеленського, можуть запропонувати варіант, що Окей, Славянськ-Краматорськ в обмін на енергодар, це як би логічно і там, ну і ще якусь територію да, там, дати там може а. Але... А але ж, друже, але ж Енергодар це теж Україна. Тобто ми вам даємо да. одну частину. України, одну України замін той, замін на яка... іншу. Да. Да. От, але, але вони можуть же Трампу. Ну Трамп уже ж ми ж кажемо, що там Путіна фільства Трампа наскільки відомо, що йому може це зайти. Ну, типа баш на Баш, хлопці, от Славянськ сюди, Енергодар сюди. Ну там, типа Трампушка. і все, і Нобелівська премія у тебе є, і це може бути пастка для. Для Трампа справжня пастка. То, що, ну, Трампу, йомаю, -йо. ну так баш на баш, територію Логично. на територію, логічно да. там, тіпі, всю. Все. А, а те, що а... там він же ж на карті не бачить, що там якраз оце конгломерація це у нас сама по собі це ну, заліза бетонна, ну умовно фортеця. да? Ну, от, ну, да, Ну, тому, що... да, е... тому що... Непроходима. Якщо, якщо на це повестися, ну це буде знаєш як з відведенням військ з висот, пам'ятаєш що це, е, золоте, як ото було при Зеленському yeah, yeah. станиця Луганська. Тобто, коли ми залишали висоти і такі серйозні вузли, віддаючи їх в сіряк, фактично що стало потом трампліном для нашого yeah. для нападу на нас. І ось зараз точно та сама історія. Ти кажеш, що це такий фортечний оборонний пояс України, якраз таки від орків, це там Славянська, і так далі. Слухай, але ще таке питання. Дивіться, ну, будь-яке поняття там перемир'я має під собою мати момент, який називається моніторинг дотримання припинення вогню. І наскільки я пригадую, це все клялося на плечі Європи. Але Європу… На Аляску ніхто не зове. Україну <смеш> на Аляску ніхто не зове, ну і мене складається враження, що щоб вони там не договорилися, них рана в них не вийде і в подальшому ми отримаємо копняка, перепрошую, з поставками зброї. От щось мене так, от американської зброї, я зараз да, от, от, да. От, от давайте говорити про альтернативи. Тобто, чим може закінчитися ця зустріч? Тобто, перше. Трамп приїде, получе просто по носу, скаже: послухай групу Любе і віддавай ка землі цю алясочку, там все. і Сіціньпінь буде потирати руки, і ми розуміємо, що знов до війни воюємо, і просто вибісять Трампа. Так? Перша альтернатива, друга альтернатива, коли росіяни захочуть підставити Україну, скажуть: ми готові. Славянський на енергодар, все, ну що не ясно, а Зеленський не хоче. Ну так дивіться, хто не хоче миру. Все, це другий варіант, да? То, а... і, е, ну, і третій варіант, і е, перший і другий варіант, понятно, що для Трампа програшні там, але програшні там і для нас. А третій варіант, от коли от просто третій варіант, навіть, навіть, навіть Путін каже Окей, але е, те, про що ми говорили вже не раз, що насправді Путіна цікавлять, не території, тому що можна ж домовитися, що головним елементом, то тобто, е, Заморозка починається з того, що ви славянську роздвіжку даєте. Ну і вода пішла знов з сієрського донця. Можемо там, типа, ну це як один із стовпів елементів угоди, от, може ж бути, так само Енергодар передається під МАГАТЕ, магате. Є управляє, як ото Дейтонські угоди в Боснії і Герцеговіні. Да? Ага, магате ага. управляє і роздає, і продає електроенергію частково туди, частково сюди. Ну, типу, аж можемо там залишити, що заморожуємося. А ці проблеми проблеми води в Донецькій, проблеми енергодара виносять там спільне управління або якась спеціальна комісія. ООН магате, неважливо. Готові? Готові. Да? Але. Далі, що Путін і тоді, якби від нас, якщо заморожуємося, а що ще з нас взяти? Якщо ми території не готові віддавати, то з нас взяти нічого. А далі приниження для Трампа і для всього західної цивілізації? Чому? Тому що далі умова Путіна, і те, що ми в оцій польській газеті прочитали, що зняття санкцій, Тобто, що ми будемо бачити по факту, що зло не покаране. Зло не просто пробачене, а перед ним вибачились теж. Путін і там. Ми без попута ми вертаємо вам там всі санкції, атируємо назад і знову, а санкції а я... були прив'язані до Криму. Я хочу нагадати глядачам, що санкції до Криму якраз таки прив'язувалися. Початкова ідея санкцій була від кримських подій. Типу, поки Крим не повернуть, ніфіга, санкції да. не, не знімаються. Не знімаю. і тут. І тут так да, якраз цікава історія і тут знімаємо. А потім 22-го року, що всі забралися з Росії там, типу, а ми не ведемо бізнес з Росії. Ми там не поставляємо літаки комплектуючи, все, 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 все. Є така частина санкцій, і є, якби гуманітарна частина санкцій. Там поїдуть. Ірина Радніна, Олександр Зайцев, Канькабежці, якісь фігуристи на Олімпіаду в Мілан чи не поїдуть. А зборна по хакею? Ось Міланська Олімпіада. Або просто окей, там а який директор заводу, який умовно там зараз. Робить шахеди він же ж не за не виїздить персональні санкції. І тепер він з його дружиною не зможуть з'їздити там в Мілан по бутікам прошвернутися, або там Францію кру... Круасани поїсти. Вони не можуть з'їздити на, на е... Куршавель, чи куди там вони їздять, на лижах покататися. Бідні люди нещасні, правильно? Або ж ага. там далі Сочі не, не виїзні, То їх, якби, то тобто, які санкції. Знімаються всі санкції, тобто, тепер і не тільки діти Медведєва, але і сам Медведєв може в Куршавель з'їздити. Ну так можна розуміти, mm. там, тобто, де буде остановка в санкціях, а персональні санкції. Тепер, що Гаагському Гагахському суду е, приймати рішення, про відміну рішення, що тепер, е, да, тобто, де закінчуються, там санкції, які знімаються, які не знімаються. Понятно, що. Е, і, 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 Трампа для Трампа це теж може бути пастка, ну то ж, що... друже. А ще таке питання тобі. Е, а от якісь дедлайни є ці всіх історій? бо якось ми з тобою говорили, що там щось має бути, вот, десь там 15 число, там і так далі. Що, що взагалі тобі відомо з, цих, з цього приводу? Коли ми вже дізнаємося. Чим же то все Трахамудія Закінчилося. Закінчиться ну дедлайн ось перший дедлайн 15 серпня і другий важливий 3 вересня, тому що і я думаю, що форсують події у в Білому домі, тому що розуміють, що Бо якщо не домовимося з Путіним до 3 вересня, то 3 вересня він їде на День в Пекін, і там вони можуть всі вийти з новою заявою. Не але взагалі, як Китай обично, що ми за територіальні цілісності всіх держав, але за, там, за глибоку співпрацю з Росією. І ми там, тіпа, Китай зараз ж робить вигляд, що він не допомагає. Да? Ну, вони, понятно, Технології подвійного призначення, вони там засилають там хлопок, там технології переробки хлопок, ну з бавовни роблять там щось. Е, параха, вони в, в Алтайському краї, там, під Бійськом десь е, побудували вообще з нуля, ще новий параховий завод, повністю з нуля. То, що параха, це ну, для глядачів вже скажемо, що зараз проблема проблем в світі страшенний дефіцит. Да? І от зараз, станом на зараз, Китай. А, от, наприклад, Китай поставляє ще додатково, і це один тільки тендер, може їх кілька. Це той, що мені попався, 700 тисяч комплектів термобілизни. Ми ж розуміємо, для кого ж це поставляється правильно? Ну да. То, ну хоча да. офіційний закозакувель, закупівник, ну, покупець. МЧС їхнє через звичайних ситуацій. Ну, ми ж розуміємо, що це не сибірські пожари тушить, а це сюди і теж можливо ж на ну, наступну зиму. Тобто, із таких от та але поки що офіційно там Китай продає умовно на мапеди, щоб вони тут гоцали і шаків, але не продає танки і снаряди офіційно, а тепер можуть продати тому. Штатам треба грати на упередження, да, то тобто намага, намагаючись там, скажімо, зробити Росію нейтральною, щоб вона вийшла і заморозилась цей конфлікт. І от у нас два дедлайна, 15 серпня, умовно, 3 вересня. 3 вересня, 3. ми будемо вже знати, все-таки буде війна продовжуватися чи ні. Зараз вони можуть робити протяжку, але після 3 вересня, або так, і ми тоді знаємо, що воюємо до весни, ну як мінімум, або. Все-таки ми розуміємо, що почався процес серйозних перемовин, а не те, що ми бачили в Стамбулі. І тоді треба розставляти дедлайни, тому що Путі... у Путіна ж теж не дурні сидять і вони будуть сказати: ага, припинення бомбардувань це зняття цих санкцій. Відведення важкої техніки це зняття цих санкцій. Правильно ж може бути, так? Да? Ось Но вони Ось... так і будуть робити. Вони, до речі, так і робили колись нам. E, наших зелених якраз і розводили, пам'ятаєш, історія про кластери. Я нагадаю yeah. глядачам, коли e, в Мінськ хотіли запхнути кластери. Ну, наприклад, ми тут вам контроль над кордоном 5 кілометрів з тисячі, а ви зміни до законодавства. А ми вам тут дозвіл там, моніторити територію там, ще 100 кілометрів. А ви зміни до Конституції в Україні внесіть і так далі. І це якраз оці от кластерні такі от речі, які хотіли нам впнути, Богу дякувати. Ми з тобою тоді, в тому числі, і рух опору капітуляції, проводили колосальну роз'яснювальну роботу, що так робити не можна. Ми вам випустимо 10 полонених, а ви там закон про особливий статус. Ну тобто, це ж несурозмірні, як то кажуть, поняття. Знаєш, я думаю, що 3 вересня на параді в Китаї якраз вони вийдуть і покажуть, що Захід. Піджавши хвоста відкинути на задвірки історії. Трамп, який казав, що поставить Китай в позу, ніхіна нікого не поставив. 3 числа ми побачимо, що Путіна від сіцькі ці діньпіня, ніякі вговорювання, вмовляння і погрози з боку Трампа не відірвали. Ну, щось в мене таке передчуття. Не знаю, як в тебе. Ну і Європа тепер буде виглядати дуже тупо, підписавши ці всі угоди. З Трампом в той час фактично ну ставши фарватер Америки проти Китаю, і тут буде вже виглядати тупо, але тупіше ніж ми в цій історії будемо виглядати напевно тільки ми. Бо дивися по факту, що ми отримали? Ну, війна, ми боремося це зрозуміло. Це, це все. Я тут ну це свята справа. Але що ми отримали в, в, в контексті американців? Ми підписали угоду про корисні копалини. А Путін лише пообіцяв Трампу, що ми з тобою там будемо десь там колись там північний Льодовитий океан осваювати? Він ж пообіцяв, а ми вже підписали. І от таких от речей, яких ми зробили, я думаю, що ще є дуже великий ризик, що замість всеосяжного припинення вогню, оця от двіжуха, що тільки в небі припинення, обстрілів і так далі, зразу Орбан вийде, і скаже: А нафіга Україні ми маємо. Давати петріоти вони вже ж там добазарилися, Вони вже ж не обстрілюють по небу. А що буде робити Путін? А Путін буде накопичувати да. шахедиш, шмахеди, ракети, шмакети і так далі. І получається в цій історії, що ми можемо зараз зайняти лише свою, так мовити, активну позицію лише в одному колгоспі, перепрошую, з європейцями, яких теж викинули на задвірки історії. Але вони є дуже серйозним інтересом ринком і для Америки, і для Китаю. Скажи, будь ласка, чи очікуєш ти в цій всій історії до 3-го числа активну позицію з боку Європи не віддати на розрив Україну, бо і самі ж постраждають в цих всіх речах, про які ми з тобою говоримо? Я однозначно тільки на це розраховую, тільки на європейців, тому що ні Трамп, ні Путін не беруть до уваги зеленського, але ні Трамп. Ні Путін не можуть наплювати на об'єднану Європу, скажемо так. Чому тому, що Сполучені Штати це 320 мільйонів жителів, Росія це все 130 мільйонів жителів, і Європа це 500 мільйонів, це півмільярда. Це фактично, якщо навіть брати Індія і Китай по півтора мільярда, то ну це третя економіка, да ну не економіка, а. Скажімо, тим... демографічна потужність навіть да? третя демографічна, не бідна, не бідна, не бідна і не бідна, не бідна. да і скажем да, да, і скажем так, якщо взяти по ВВП, то там Європа, ну ну Євросоюз то показують без Британії, що це третя економіка, да, там типа США. Китая потім Євросоюз, але якщо брати з Брітішами разом, там, з той же Швейцарією, да, ну, то є якщо нас ще туди е, да, то е, однозначно, що е, Європа точно там, ну, е, це маща. Але е, да. І нам наші сподівання тільки на європу, на європейську дипломатію, на європейсько-американські зв'язки, в тому числі і в республіканській партії, в кон консервативних колах, саме в консервативних колах, які можуть тиснути, і в першу чергу треба, в першу чергу, щоб Трамп не повівся на оцю пастку Путіна розмін територій. Що давайте Славянськ по Краматорском краматорському вкупі? Ну, Констаха теж Покровськ, Ну, це за те, що у нас залишилось світ цієї області, поміняємо на частину Запорізької області. То що це пастка. І... Це пастка, яку можуть поставити Зеленського, що Зеленський там, типа, блін, ну, тільки не починайте, що там в овальному кабінеті, ти там не буксуй, да там типа, треба, щоб про це говорили не Зеленський, а саме наші європейські союзники, що і Трампа переконували, що не можна жодних обмінів. Взагалі, ідеальний варіант, такий, як він був від початку, і на ньому наполягати. Заморозились, розійшлись по углам, дімбільнули по половині армії, і все, сидімо ровно, дишимо на, на, на стулі. Ну, от да, Роза, цікав, цікав, цікаві думки. Е, ну, В принципі, я от що хотів від тебе довідатись, той довідався. Тому що можу сказати? Я тобі щиро дякую і глядачам. Бажаю міцного козацького здоров'я. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати наші канали. Віктора Боберенка підписуйтесь. Ну і на «Lapin from Ukraine» також. Все, друже. Я тобі щиро дякую. Переможемо. Слава Україні! Ну, пасарам, героям слава!